Вітаю! В ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. У Чернігові розробили графіки можливих відключень електроенергії. Розкажемо, як дізнатись, коли чекати відключень та як знайти свою адресу. Вимостили новою плиткою зі вставками 200-літньої бруківки. У Ніжині завершують реконструкцію найстаршої вулиці. Рації за прапор із підписом Залужного. Чернігівським військовослужбовцям передали засоби зв'язку за гроші, зібрані на аукціоні Суспільного. У Чернігівобленерго роз'яснили графік відключень від електроенергії, який запровадили сьогодні. Список адрес опублікували на сайті компанії. Відключатимуть 75% споживачів по всій області. Їх розділили на дві групи, які відключатимуть поперемінно в залежності від календарного дня. У непарний день місяця перша група буде відключатись від електроенергії тричі – з 5 до 9 ранку, з 13:00 до 17:00 та з 21 до 1 години ночі. Другу групу відключатимуть двічі на день – з 9 до 13 та з 17 до 21. У парний день відключення відбуватиметься навпаки. Докладніше про списки адрес та роз'яснення від Чернігівобленерго читайте на нашому сайті suspilne.media. Вимощена новою плиткою, але зі вставками 200-літньої бруківки та імітацією дубової мостової XVIII століття. У Ніжині завершують реконструкцію найстаршої вулиці Гоголя. Роботи почали торік, через повномасштабну війну їх вирішили не відкладати. Наступної весни планують зайнятися фасадами будівель на цій вулиці. В міській раді вже затвердили дизайн-код та намалювали мурал на одному з будинків. Детальніше далі.
Вулиця Гоголя у центрі Ніжина найстаріша у місті. Торік її почали реконструювати. Нині роботи на завершальному етапі.
Це потужна реконструкція для міста Ніжина. Це проєкт на понад 20 мільйонів гривень. Вулиця має протяжність 574 метри і на сьогоднішній день вкладено біля 9372 квадратних метра плитки.
Поруч із новою плиткою є й ділянки старої бруківки. Орієнтовно вона 19 століття, каже Юрій Хоменко. В радянські часи її закрили асфальтом, а тепер під час реконструкції підняли наверх.
Ми вирішували, чи багато її, наскільки її багато вкладати, в яких місцях. Але ми розуміємо, що старовинна бруківка не сама зручна для того, щоб ходити по ній. Тому ми зробили такі невеличкі інсталяції, але це саме те каміння, яке лежало тут багато-багато десятків років тому назад.
Відтворили на реконструйованій вулиці іще один давніший етап її життя – дубову мостову. Торік під час розкопок археологи знайшли тут залишки мощення 18-19 століття.
У нас навіть була ідея під склом їх зробити Ну, зробити якийсь варіант, але самі археологи сказали, що, ну, дуже малий об'єм деревини, вона має не дуже гарний вигляд, і те, що ми її дістали з-під землі, ну, вона фактично на глазах почала вже, ну, знищуватись.
Тому вирішили зробити ось таке мощення.
Ідея саме показати маленькі етапи, маленькі інсталяції для туристів, для містян, якою була вулиця багато-багато років тому.
Тут встановлять таблички і QR-коди, завдяки яким людина зможе дізнатися, що перед нею. Вулицею будуть проходити нові туристичні маршрути, говорить Юрій Хоменко. За його словами, навесні візьмуться за фасади будівель, які тут розташовані. Є вже затверджений дизайн-код.
Він включає в себе кольорову гаму, яка доступна, варіанти вивісок, варіанти фасадів, які можуть бути. І згідно цього дизайн-коду вже всі підприємці будуть відтворювати, більш-менш буде виглядати однаково, без страшних там банерних якихось вивісок.
Також навесні на стіні одного із будинків вулиці планують намалювати мурал. Вже відбувся конкурс на його ескіз. Переможцем стало ось це зображення.
Мурал буде відтворювати, якщо на нього подивитись біля нового нашого РАЦУ, буде відтворювати вулицю Гоголя, яка була сотні років тому, і поряд людина зможе побачити вже сучасну вулицю. Тобто побувати і, да, як в майбутньому, так і в минулому.
Завершення реконструкції вулиці вирішили не відкладати через повномасштабну війну, перш за все через економічні причини, каже секретар міської ради.
В цьому році ми ще застали кошторис по роботам майже на тому рівні, який був до війни. Що буде в слідуючому році, ми з вами розуміємо, це буде в 3-4 рази дорожче. Якщо просто гроші покласти на резервний фонд, то вони через рік можуть вже не коштувати і половину своєї вартості. Життя продовжується, місто повинно розвиватися, люди повинні бути вмотивованими саме тим, що ми віримо в перемогу і робимо наше місто кращим.
Найближчим часом, сказав Юрій Хоменко, вони планують офіційне відкриття реконструйованої вулиці.
Треба виставити лавочки, урни, такі мінімальні речі, десь щось навести лад, де, може, якесь просідання є.
Містяни оновлену вулицю оцінюють так.
Подобається, але обратно вже треба думати і про зелень. Літом все нагрівається, треба якось і людям і холодок, і все проче.
А мені не подобається, що от каштани пан мер, як кажуть, поізрубував, а посадив ці клени. Оце що він поробив. А то стоять вона, хай зиму переночує, як кажуть, перезимує. І весною ми побачимо.
Вообще обалденно. Не дуже, правда, ну що попало. Сделали оті полоси, переходи. Неудобно їздити ні з коляскою, ні на велику людям.
Ну, по-моєму, дуже гарно. Я задоволений особисто, да. Побільше б таких проєктів. Історію треба пам'ятати і нагадувати про неї.
Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові тарифи на тепло і гарячу воду підвищуватись не будуть. Вони залишаться для споживачів, якими були станом на 24 лютого. Рішення ухвалив сьогодні виконавчий комітет міської ради. Зокрема, на прикладі Технови вартість гігакалорії для населення складатиме 1598 гривень, а кубометр гарячої води – 90 гривень. У платіжках чернігівців, які користуються послугами ТЕЦ і облтеплокомуненерго, змін не відбудеться.
Тарифи, які нами зараз пораховані, вони будуть не для споживачів, вони будуть інформативними і будуть виконувати функцію лише для того, щоб отримати нами компенсацію з державного бюджету, не з місцевого бюджету, а з державного бюджету, яка дозволить покрити втрати, які виникають внаслідок застосування економічно необґрунтованих тарифів.
Вартість тепла і гарячої води в платіжках для населення порівняння з минулими, позаминулими роками, вона не змінюється. І різниця, яка сформована, взяла нарешті зобов'язання на себе держава.
Рації за прапор із підписом Залужного. Військовому Дмитру Шумському, який збив дві ракети зі «Стінгера», передали рації для зв'язку. Їх вдалося купити за гроші від продажу прапору із підписом головнокомандувача української армії. Цей лот за 101 тисячу гривень купив чернігівець для свого шестирічного сина. Аукціон провело Суспільне Чернігів спільно з фондом «Це моє місто». Як пройшла зустріч військового із родиною благодійників в матеріалі Аліни Клименко.
Привіт, Дмитро.
Кирило Москальчук Владиславович.
Дмитро.
Олексій, радий познайомитися.
Це мені?
Так.
Дякую.
Рації за прапор. Родина Москальчуків передала військовому, який збив дві ракети зі «Стінгера», три рації для зв'язку.
Перший, перший, перевірка зв'язку, прийом. Прийом.
Їх вдалося придбати за кошти, які вилучили від продажу прапору із підписом головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного. Владислав придбав його під час аукціону за 101 тисячу гривень для шестирічного сина Кирила.
Повісили до мене у кімнату. Подобається так швидко. Чик-чик і повісили.
Хлопець мріяв про власну систему ППО, просив тата захистити над ним небо. Батько розпорядився грошима інакше. Підсилив підрозділ, який збиває ракети в напрямку Чернігова. Кирило залишився задоволеним, як використали гроші його родини.
Я навіть хотів біля нашого дому ПВО поставити, щоб ракети збивало, щоб до нас не летіло. Не шкода, що.
Саме Дмитро Шумський 10 жовтня під час масованого обстрілу збив дві крилаті ракети зі «Стінгера». Вони летіли у бік Чернігівської області. Виявилося, на позиціях підрозділу майже немає мобільного зв'язку, не мали військові й необхідних рацій.
А так як ми виїжджаємо, нам потрібно між собою тримати зв'язок. А зв'язку нема, це ну, Нема зв'язку, то нема зв'язку. Якби не зв'яжемося, вдруг там щось случилось, надо. Приходилось залишатися одному-двом людинам на посту, а інші їхали, щоб доповісти.
Загалом волонтерам фонду вдалося придбати 5 рацій.
То була консультація з військовими, які технічні характеристики підходять. А три рації пішло Дмитру, його підрозділу, а ще дві рації підуть артилерістам, так само хлопці з Чернігова, які так само виконують бойові поставлені задачі і яким рації так само необхідні.
Владислав планує і надалі допомагати підрозділу Дмитра. Військовим ще потрібен тепловізор.
У нас не 8 місяців війни, а у нас вже 8 років, 8 місяців війни. Можливо, якби ми там, в 2014 році всі були більш згуртовані, то цього би не трапилося. І зараз, чим швидше кожен усвідомить те, що потрібно допомагати від себе, у кожного є одна гривня, у когось є там 100 тисяч гривень, то всі ми разом швидше переможемо.
Прийом, добре чути. Дякую Збройним силам України. Героям слава!
Аліна Клименко, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.
Протягом 2 листопада росіяни обстрілювали прикордоння Чернігівщини, а саме Новгород-Сіверську, Семенівську та Сновську громади. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. За її словами, зранку по території Новгород-Сіверської громади ворог наніс вогневе ураження мінометами 120-мм калібру. Прикордонники зафіксували 10 вибухів. Опівдні про прикордонню Семенівської громади росіяни били мінометами 8 вибухів. Після обіду ворог гатив мінометами по території Сновської громади. Інформації про руйнування та жертв немає. На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне.медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.